Огляд П Р Р О є-чек. Ваша робота в програмній касі розпочинається зі входу та авторизації в є-чек. Перший вхід у касу П Р Р О відбувається через авторизацію. Введіть логін, номер телефону. На цей номер С М С приходить при першому вході для ідентифікації. З наступними входами С М С на номер телефону не приходить. Придумайте і введіть пін-код. Заповніть коротеньку інформацію про ФОП або юридичну особу. Коли ви створите каси для роботи, при вході в є-чек вам будуть пропонувати весь перелік кас, щоб ви могли обрати ту, в якій ви будете працювати. Головний екран. Ви на головному екрані в розділі «Статистика продажів по касі П Р Р О», в якій ви працюєте за обраний період. Ми передбачили можливість при вході в продукт бачити статистику за різні періоди, по окремих касах або по всіх, за основними показниками – виручці, кількості продажів, середньому чеку. Панель зліва. Меню є-чек з розділами для роботи. Швидко розпочати продаж можна через натискання кнопки «Почати продаж», яка перекине вас на основний екран продажів, або через перехід у розділ продажів, що на панелі зліва. Робоча панель зліва. Основні розділи для вашої роботи та налаштувань. Профіль поточного користувача каси П Р Р О, який зайшов у П Р Р О під своїм логіном та паролем. Вхід у профіль поточного користувача П Р Р О відбувається через клік на сам профіль та у розділі «Налаштування». Каса, в якій ви знаходитесь, на верхній частині панелі. Також тут можна робити заміну каси П Р Р О для роботи. Ваші сповіщення від є-чек та Д П С на верхній частині панелі. Розділ «Моя каса». Основний ваш розділ для щоденної роботи з касою П Р Р О, в якому є продаж, робота в касі П Р Р О, відкриття, закриття зміни, створення чеків, приймання оплат по чеках, формування звітів. Підрозділ «Архів чеків». Архів чеків за минулі періоди по всіх або окремих касах та торгових точках, по днях, часу операції, де можна знайти потрібний чек, скасувати його при поверненні товарів або поділитись ним. Товари та категорії. Товари – розділ, де знаходяться створені товари та можна створювати нові, редагувати, видаляти. Створення категорій товарів знаходиться в розділі «Категорії». Ваша касова звітність також на боковій панелі, в розділі «Звіти». Обов'язкові налаштування для роботи з касою, наявність зареєстрованих у податковій торгових точок, кас та касирів. Створення профілю торгових точок, кас та касирів, реєстрація їх у податковій або синхронізація з Д П С відбувається у відповідних розділах торгові точки, каси та касири. Якщо ви вже робили реєстрації торгових точок та кас через єдиний кабінет Д П С або інші П Р Р О та бажаєте використовувати саме їх, ви можете синхронізувати зареєстровані торгові точки та каси в один клік. Зрозумілого та приємного вам користування!